Друзі, всім вітання! А ви знаєте, я завжди говорю по темі, і я вже багато напрямків вивчала. Матриця долі, дизайн людини, хорарна астрологія, прогностика, нумерологія, звичайно, так, астрологія західна, нова астрологія, яку я навчаю. Я можу вам сказати, що я вже багато чого пройшла і можу з точністю сказати, що працює. А працює залізно натальна карта. І про що я хочу, яку карту я хочу зараз розібрати? Хочу розібрати натальну карту Тіни Кароль. Е, на жаль, в нас немає її часу народження точного. І можна зробити ректифікацію, це дуже такий енергозатратний процес. Е, можна підбирати асценденти. У мене є відео на каналі, як робити самому свою ректифікацію, можете подивитися, тому що навіть одна хвилина, навіть якщо ви сумніваєтеся, грає роль. А якщо ви взагалі не знаєте часу народження, знаєте, як то кажуть, я вже сто разів казала, найкращий подарунок, який ви можете зробити своїй дитині, це дізнатися її дату народження. Тому натальна карта, оце, що ви зараз бачите перед собою, це є основа. Я хотіла вам показати, не знаю, чи дати народження, от просто мені самій було цікаво, адже я от сиділа і думала, боже, яке страшне випробування випало на долю цієї жінки. До речі, дві артистки, Тіна Кароль, Ані Лорак, бачите, яке нібито співпадіння. Тіна Кароль, читаємо назад, Ані Лорак. Та? Чому так? Чому саме так? З дитинства мені вони найбільше імпонували, напевно, через таку якусь справжність, духовність. Ну, просто от в шоу-бізнесі, як то кажуть, багато співаків, але зачепити можуть одиниці. І вони зачіпають не тільки своїм талантом, бо всі ніби вміють співати, мають таланти, а ще й своїми якимись, не те що цінностями, так, я не говорю зараз про політичні якісь там, взагалі просто як люди, так, от я ще тоді слідкувала за Ані Лорак, коли вона тільки починала, так, як вона себе показувала, як вона себе вела на ранньому етапі її кар'єри, так, вона тоді була дуже популярною співачкою в Україні. А Тіна Кароль от своєю духовністю, так, вона, так скажемо, бере. І от я зараз буду, в принципі, вона народилася так двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Це такий Оротукан, Магаданська область, і вони потім переїхали в Україну. І можна, так, гортаючи, от бачите, я зараз кручу карту, і там з'являється оце все, різні аспекти. Тобто те, як на небі оці всі аспекти на нас впливають. І от зараз двадцять п'яте січня, Тіна в нас по знаку зодіаку риби. По знаку зодіаку вона не риби, а водолій. От ми бачимо, бачите, так, сонце водолії, і от наша карта рухається, ми можемо підбирати, так скажемо, різні асценденти, різні, так скажемо, положення. Ну, переважно, коли ми не знаємо дати, ставиться дванадцята година, дванадцята нуль нуль. Але от якщо ми допустимо навіть, що вона в асцендент в Леві, це може бути пов'язано з тим, що сцена, так, виступати на сцені. Тут немає планет в першому домі, бачимо, що третій тут колесо фортуни, точка життя е- і творчість. Ну, давайте подивимося, чи це пасує під цей опис, так, хоча б до дванадцятої нуль нуль. Подивимося, де було сонце, в якому домі, хоча б, щоб приблизно знати. От ми вже майже доходимо до дванадцятої нуль нуль, і мені здається, що о, ми вже навіть перейшли зараз одинадцята сорок п'ять. О, оце зараз положення, коли дванадцять нуль нуль, двадцять п'яте нуль перше тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Тобто, бачите, можливий такий сценарій її карти. Зараз поясню, чому. Навіть можна трошечки відмотати назад. Можливо, це ось так от десь дванадцять нуль вісім, так? Бо, тому що сонце в десятому домі вказує на популярність, тобто на відомість. Е, і тут ми бачимо, бачите, камінь ілюзій, який може бути в десятому домі. Десятий дім – це кар'єра. І ми бачимо, що тут стоїть Меркурій. Меркурій відповідає за мовлення, відповідно, вона заробляє піснями. А ви бачите, скільки тут аспектів, аспектів з дому роботи і з дому одинадцятого, дванадцятого, з дому духовності. Ось. І подивіться, що майже вся увага зосереджена в десятому домі. От від Меркурія йдуть аспекти до шостого дому. Вона трудівниця, так? Вона роботяга. Асцендент в Близнюках це теж може вказувати на те, що заробляють через голос, тому що Близнюки – це комунікація. І от навчання матеріальне йде через сім'ю, через навчання, теж через жінок в якійсь мірі, е, щастя йде. От бачите, жеребій щастя в сім'ї.
Жребій тьми, тобто якась творчість, так, вона є в неї, дає її, так скажемо, виливає всі почуття через музику, так, тому сенсовні пісні. І от шостий дім, він починається в Діві, <clears throat> і можу сказати, що <clears throat> це її точка <clears throat> життя, вона не бачить себе без роботи, така трудяшка. І вона, хрест долі одночасно в домі роботи, вона постійно ро- працює, і от бачите, напруга віддає людям в одинадцятому домі все, що вона творить. А вона дуже чітка, вимоглива, структурна в цьому плані, і тут її козир, селена стоїть. Плюс вертекс. Вертекс в роботі, тобто поворотна точка її життя. Це, напевно, от, бачите, в Терезах це її партнер, якого вона зустріла, тобто її чоловік, так, покійний, і він перевернув її життя, бо вона його зустріла саме на роботі, в своїй творчості. От, бачите, так? І от е, Плутон в шостому домі, в Скорпіоні, тобто це бізнес, робота з цим чоловіком. От бачите, цей період життя, от, е, йде активність планет від шостого дому. Ось. І Сатурн в Скорпіоні – це таємниця, містика, гроші, пристрасть, так, е, Скорпіон відповідає так, гроші, пристрасть, таємниця і сильна її сторона з минулого життя, тому що тут е, е, південний вузол. Е, плюс, е, ось мені проскочило, е, Ну, її покійний чоловік – це Лев, він був по знаку зодіаку. Подивіться, п'ятий дім в неї – це дім дітей і любові в Леві. Бачите? І подивіться, Лев – це знак зодіаку її покійного чоловіка. Він був левом. І бачите, тут є жребій тьми, тобто це її випробування було пережити таке Церера, аспект напружений, Церера відповідає в нас за духовність. Тобто вона стоїть в дванадцятому домі, це Церера, в Тельці, і дає напружений аспект до п'ятого дому кохання, але водночас дає хороші, ну, так, до селени, тобто вона потім оце все, що проживає, бачите, вона виплескує в творчість. Але оцей напружений аспект дев'яносто градусів, це мало так статися, щоб розкрити, тобто життя мало забрати. Я це і без карти знала, так, я це відчувала навіть коли ще не вивчила астрологію, ще не стала астрологом, я знала, що це випробування її для того, щоб вона відкрила свою духовність. І подивіться, чому це працює як математика. Я все-таки схиляюся, що це була дванадцята година, ну, якщо там якась Похибка, так, ну, тобто не, не, не вгадали, так, але мені здається, що це тому що сильна сторона в роботі, яку вона застосовує ще й Сатурн в домі, ем, шостому домі Діви, так, а, а Раху, це який відповідає за призначення в цьому житті, де стоїть, дорогі мої? В кінці дванадцятого будинку. А дванадцятий будинок – це духовність, психологія, розкриття себе. Тобто, бачите, і ще й аспект йде до Селени, і тут е, Сатурн, бачите, Сатурн в, в роботу вона це виливає через пісні, і подивіться, в дванадцятому домі є жребій світа, тобто і світла. Цей жребій стоїть, і Церера. Бачите? Ну, тобто, яка наша доля, як тут все поскладено. Уран, дивіться, Уран – це планета, яка проявляється неочікувано. І от він стоїть в домі шлюбу. Тобто неочікувано щось стається, так? Доля, відповідно, неочікувано забирає. І, і Ліліт, темний місяць, забирає її чоловіка і в домі, і вона це проживає. І знову ж таки, подивіться, де найбільше планет шостий дім, потім восьмий дім Нептун, так, Нептун в Стрільці, який дає аспект до Плутона. Е, і дев'ятий дім Козиріг, і десятий дім, подивіться, кар'єри, Сонце е, означає популярність, так, Меркурій на вершині десятого дому, в Козирозі ще й структурна, вона чітка, тобто вона дійсно так трудоголік, але отут вона має ці ілюзії оцього трудоголізму, можливо, вона ще там якось пройде через це, воно її лікує. дванадцятий будинок починається в рибах, тобто ось ця духовність, гроші йдуть через духовність, через оці глибокі тексти, спрямовані до жінок, вона активна саме в духовності, тобто вона йогою займається і давно це робила, так? Але бачите, що як багато аспектів, ось вони йдуть от десятий дім кар'єри з дому роботи і з дому духовності. От вона прям така і є. Тобто натальна карта – це енергетичний паспорт людини, так? Ось, і Еріда стоїть, вона тут чітка навіть в своїй цій духовності, <laughs> вона чітка і Ліліт, темний місяць, вона отакий трудяга, але деколи і в, як то кажуть, на шкоду собі, так? Тобто треба ще теж тут мати баланс, але ось ці її дії, то вона постійно, постійно копає, щось робить, є її дух, тобто там вона черпає свою духовність. Якщо колесо фортуни там ось тут, так, то вона ось тут е, черпає це все. І тут поворотні події, вони теж фол тут стоїть в двадцяти двох градусах в дванадцятому домі, тобто в духовності теж якісь поворотні події.
Тобто, бачите, так? Е, треба вважати на роботу, тому що, бачите, точка смерті стоїть в Скорпіоні, в шостому домі трудоголізм. Е, так, е, е, а точка життя в неї теж в, в роботі і, і точка життя, і точка смерті, так? Ем, ось, в принципі, ми можемо ще помотати, наприклад, ще прогорнути, наприклад, ми від дванадцятої години дня, так, тобто один, зараз одинадцята десять, я оце кручу. І отак, як ці планети розташовані, ми можемо просто подивитися по е, домах, де б краще воно могло розташуватися. В принципі, ну ось, бачите, може бути таке, що сонце в першому домі, тобто ось так, таке положення, так? І тоді вертекс, тобто ця поворотна точка, вона може бути теж в сьомому домі, тобто і хрест долі тоді в сьомому домі шлюбом, так? І тоді ось таким чином, якби це все буде програватися, і вона буде отут дуже сильно активна в домі заробляння. Але загалом набір планет, він ось так розташований, він просто дає різні аспекти. От сім шістнадцять ми можемо от прокрутити, подивитися, де воно могло бути. Ось четверта ночі. Це зараз четверта ночі, ми майже зблизились. Друга тридцять ночі. Ну, все ж таки, я схиляюся, що сонце в неї в десятому домі. Тобто я просто розбирала багато карт відомих людей, і переважно всіх них, які відомі на весь світ, дуже популярні в десятому домі. Е, ось, це зараз нуль нуль стоїть е, двадцять п'яте нуль перше нуль нуль. І, в принципі, отут ми бачимо трикутник, ось аспекти. І вони з дому кар'єри, дім заробітків і дім роботи. Ось, вона активна в роботі, знову ж таки, гроші через роботу, е, до жінок в раці, і тут е, сонце тоді в сім'ї, тобто сімейність, е, Меркурій в третьому домі, е, Подорожі, заробляння, е, сильна сторона. Ну, е, не знаю, мені здається, що ну, все-таки я схиляюся до того, що вона в день народилася. Можливо, десь є її дата народження, час народження, так, час народження. Було б цікаво проаналізувати отам ті аспекти, так, але якщо так загалом, ну, от я вам розказала, вибравши ось цю час народження. дванадцять нуль нуль, так переважно ставлять. А, ні, ні, ні туди, ні сюди. Але потрібно знати точну дату народження. Цей розбір був наче медитація, але мені, от кажу, так прийшло, я завжди <clears throat> роблю по відклику, от коли я хочу, я це роблю. Чому натальна карта працює залізно? Тому що я вже на своїй практиці робила багато аналізів і це все бачила. Тому якщо ви знаєте людей, які кажуть, що це бред, гороскопи, що ви в це вірите, ну, ви їх запитайте, чи вони вивчили астрологію, чи вони працювали астрологами, і чи вони дійсно можуть сказати. Одні будуть спочатку казати ні, потім минає три роки, і вони кажуть, ну так, варто піти до астролога, тому що він вам вкаже сильні і слабкі сторони, але це не панацея. Тобто вже людина схиляється до того, що це працює, тому що десь вона там змінила думку, хоча раніше казала, ні, це все бред, е, ну і що, що ви мені скажете нового? Але все-таки я скільки років і я в цьому, тому що я така людина, яка не буде займатися фігньою. Тобто для когось це фігня, але ну от, якщо воно так працює, значить воно таки працює. І якщо воно працює, ми можемо сказати, що дійсно так і є, що є Творець, Бог, вищий розум, він нас чує, він живе всередині нас, і він створив цей світ, детально все продумав, створив сонце, місяць, планети, наділив їх енергіями, наділив оці всі енергії впливами, нас зробив частинкою ці мікрокосмосу, ми складаємося з клітин, наші думки притягують у цьому просторі енергетично все, що ми хочемо, і потрібно слідкувати за своїми думками, тому що ну, ми ще притягуємо те, що закодовано в нашій натальній карті. Якщо в нас є така задача це притягнути, воно в той момент і програється, тому що все передписано. Просто нам перед втіленням, бо у мене такий ролик є, так стирають пам'ять, і ми нічого не знаємо. Ну, уявіть, <laughs> ви просто давайте уявимо на секунду, якщо ви б знали, що вас чекає. То людина просто б застрелилася, якщо б вона знала, що в такому-то році, не дай Боже, станеться щось з її рідними, з тими, з тими, вона це переживе, в неї б зразу серце стало, вибачте. Але такі події, Ну, важко прожити, проживати це, ну, для цього і дається так, щоб оце емоційне навантаження, оцей масив подій в цьому жахливому і водночас прекрасному світі проходив поступово, так, щоб ми це пізнавали поступово. А, і я довго шукала своє місце, і я зрозуміла, що я а, мушу це робити, тому що я виступаю таким провідником цих енергій, і якщо я цього робити не буду, не буду на цьому коридорі стояти і допомагати вам знаходити себе, то мені просто немає місця в цьому житті. Мене або, ну, заберуть звідси, <laughs> так, з цього світу, з цього ж тіла. Це буде означати, що ти сюди прийшла і ти не виконуєш свою місію. Тобто ти стільки часу прожила, витратила, ти її не виконуєш. Ти повинна її виконувати. І от я виконую цю місію, по суті, так, ем, я переповідаю вам коротко, от просто дивлюся на вашу, там, де стоїть яка планета, в мене в голові складається картинка. Тобто, от, яка планета за що відповідає, воно вже в мене відтреноване як навик, і я вам буквально за секунду так можу сказати ваші ключові показники в цьому світі. Що, з чим, яка задача прийшла душа. І ви з Богом йдете проживати своє життя, працювати над собою, шукати, міняти, пробувати, і... але у вас хоча б є ключі, і ви знаєте, який ключ пасує до яких дверей. А якщо ви не знаєте ні правил гри, ні до чого, який ключ, ви будете пробувати битися, ходити, кожен буде на своєму місці, а ви далі ніяк не будете знаходити, будете навмання пробувати то, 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 вчити то, створювати той бізнес, той не вийде. І рано чи пізно ви так замахаєтесь, замучитесь, що ви, ну, ви настільки будете втомлені, змучені тим життям, що ви все-таки, хоч раніше не вірили в ту астрологію, ви прийдете до неї. Тому що ця астрологія стане для вас ключем. А моє місце, яке я шукала, це от допомагати вам вручати оцей ключ, передавати ці знання з допомогою свого розуму, з допомогою знань, передавати вам. Сокровенна моя місія, плюс зцілювати своїм голосом, надихати, допомагати і передавати оцей душевність оцю. Тому що я вже нічого, як то кажуть, не дивуюся, я вже все, стільки всього, як то кажуть, прожила, що моя задача це робити. Я дякую вам, що ви дивитесь, слухаєте двадцять дві хвилини.
Це важливо, я вам це передаю, а ви будете вивчати на моїх курсах чи аналізувати свої карти, залежно, що хто з вас буде робити, і будете далі йти в своєму житті. Ем, яка у вас там задачі, місії, доля і так далі. В принципі, все. Слухайте своє серденько, бо це є ваш компас, це є серцевина. А натальна карта – це ваш електронний паспорт, ваш енергетичний відбиток, ваша доля, те, що підказки ваші. Я просто от, ну, дивлюся на людину, наприклад, вона працює в університеті, і в неї сонце в дев'ятому домі. Дев'ятий дім – це і вищі знання, це університет. Ну і, і таких прикладів на моєму практиці море, я вже навіть окреме сторіс зробила в своєму інстаграмі. Дія астрології закріплена вічне сторіс, так, і в відгуках, і там, і вже повно, так, доказів, я вже їх для себе маю. Хто вірить, тому доводити не треба, той, хто мав всього, ну, зустріча, стикався з тим. Хто ще ви скептично до цього ставтеся, ставитесь, не ставтеся, тому що доля є, і ми живемо в цьому загадковому світі, а натальна карта – це ключик, це підказка. А астрологи – це люди, і, до речі, ще одне таке, потрібно попасти на астролога, який змотивує, підтримає і не буде вас лякати. Тому що треба ще вміти заспокоїти людину і передати ці знання не як таке, що ти там мреш і бійся, а ні, а прочитати підказку, сильну сторону, які можуть бути випробування, і передати людині а, з потенціалом, з енергією і з позитивом, тому що це про це, а не про якісь страшення, так. Друзі мої, ну, читайте мою книгу, я там писала, люди кажуть, що вони не могли відірватися з одинадцятої вечора до третьої ночі читали. Я вже давно її написала, але думаю, ще раз прочитаю, там зовсім інша я, але вони кажуть, що їм дуже відгукнулося, все є на сайті, всі книги, всі курси, це все, що я створила, все для вас, все для душ. Якщо я вам відгукуюсь, вісімка – це моє число, безкінечність, мій голос, моя енергія. Я завжди кажу, людей обирала собі в наставників, вчителів по голосу. Я не дивилася на них, могло бути просто відео, я просто чую енергію людини, як людина говорить, яка в неї енергетика, які погляди, як вона будує речення, все. Мені не потрібен, як то кажуть, маркетинг, там дивитися, обкладинка, оця вся нікому не потрібна. Мені потрібна суть. І от по цьому я завжди по голосу, по душі вибирала собі людей і не прогадувала, так?
з правдивими знаннями. І якщо у вас є ось такий компас, цей голос, який вас веде, він допоможе все-таки не помилитися. І я вважаю, що я е, дійсно можу вам допомогти своїми знаннями, тому що в мене, як то кажуть, не фігня, а дійсно знання, які вчилися роками. Таке неможливо вивчити е, ну, за один день, таке вчиться роками. І це реально вивчити, тому що я ось така, як то кажуть, багатогранна, і іноземні, і того мені мало, і таргет, і, і тестування, і іноземні мови, так і езотеричні курси, астрологія, нумерологія, дизайн людини, різні напрямки. Все вивчила, всю езотерику і найголовніше вам передаю. Так, тепер задача передавати. Все, дорогі мої, все під е, описі під цим відео, або підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм. Якщо є питання, пишіть в приват, проконсультую, пораджу, підкажу, якщо ви маєте з чимось сумніви або не розібралися. Все, чекаю вас. Дякую, що були зі мною.